Скільки максимум заробляє твоя компанія за рік або за місяць? Цифри, про які ти можеш говорити.
Оборот, по факту, ну, може спокійно бути вище там вісімдесят тисяч доларів. Коли ми з тобою вчора виступали на бізнес-івенті, да, як спікери, дуже, да, перший наш виступ.
До речі, це був перший виступ.
Ти мене до нього підготував, дуже тобі дякую. Да.
Що подобається в нашій роботі, а що б ти сказав? Ну, цього б точно не хотів повторювати.
Мені подобається от прям реально все, тому що розумію, що все ми робимо, що, що те все, що ми робимо, це дуже корисно для мене. Я завжди йду від тебе зарядом мотивації.
Угу. А розкажи, будь ласка, як потрапив ти до мене і за чим прийшов до мене?
А я до тебе потрапив у дві тисячі двадцять першому році і прийшов до тебе з проблемою. Я хочу поставити свій голос, свою промову і хочу ось так сидіти спокійно перед камерою, виступати та щось розповідати. Ти мені завжди даєш якісь цікаві ідеї, підкидаєш, як я можу там розвитися, як я можу там більше продажів зробити. Мені це дуже цікаво.
Розкажи, будь ласка, аудиторії, хто ти, чим ти займаєшся, ну і що у тебе можна купити?
Друзі, мене звати Лученко Владислав, я власник компанії ді ес ел Auto, і ми займаємося доставкою автомобілів з США, Кореї та Європи під ключ для наших клієнтів.
Влад, привіт!
Привіт, Макс.
Сьогодні хочу з тобою поспілкуватись, і щоб це спілкування було максимально щирим, чесним і відкритим.
Да.
От всі запитання, на які ти можеш відповідати, щоб ти щиро і чесно відповідав. Готовий?
Домовились, да.
Розкажи, будь ласка, аудиторії, хто ти, чим ти займаєшся, ну і що у тебе можна купити?
Друзі, мене звати Лученко Владислав, я власник компанії ді ес ел Auto, і ми займаємося доставкою автомобілів з США, Кореї та Європи під ключ для наших клієнтів. Також в мене є власне ес те о, де ми ремонтуємо ці ж самі побиті машини з Америки. Знаходимося ми в Харкові, наш офіс в Харкові, ес те о також в Харкові знаходиться. І ви в нашій компанії можете замовити собі автомобіль США, Корея чи Європа та отримати його під ключ, повністю готовим, на номерах, обслуженим і так далі і тому подібне.
Не перемикайтесь, ця інформація прозвучала на правах реклами.
На правах реклами, да.
Полетіли. Е, тема для мужиків, наскільки я розумію.
Да.
А як часто дівчата, конкретно дівчата, пишуть тобі або менеджерам, як часто дівчата саме замовляють тачки?
Дуже часто, Макс. На сьогоднішній день ми спостерігаємо таку статистику, що приблизно шістдесят відсотків це саме дівчата, наші клієнти.
Тобто вони самі собі замовляють тачки?
Да, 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 да. Або, знаєш, знову ж таки, чоловік на фронті, а вона одна з дітьми, і є кошти, повинна, пов-, треба замовити машину.
Клас. Скажи мені, будь ласка, весь основний трафік приходить до вас на авто звідки?
З Інстаграму.
Тобто, я правильно розумію, продати тачку, яка коштує від, від скількох у вас мінімум?
Давай так, від дванадцяти.
Від дванадцяти тисяч доларів і найдорожче авто, яке ви привозили, це скільки?
Тисяч доларів. Е, дев'яносто п'ять тисяч доларів. Під ключ.
О, ти собі дорожче привіз тачку.
Ну, давай так, да.
Окей, дев'яносто, давай, сотка, да? Від дванадцяти до сотки, і все це відбувається через Інстаграм.
Да. Да, це вірно.
В чому магія? Тому що люди дивляться на тебе, не знаю, і говорять, я не можу продати нічого. Що робить такого Влад, що він продає тачки по сто тисяч доларів, розповідаючи щось в Інстаграмі?
Так, ну дивись, почнемо з того, що ми ж вже на ринку там сім років, чи трохи більше, ніж сім років.
Тобто так було не завжди.
Ні, спочатку таке було. Ну як, дивись, я прийшов в Інстаграм, тоді було, була дуже маленька конкуренція в нашій ніші. І ми почали відразу знімати сторіс, показувати свою роботу, показувати наші обличчя, як ми машини ремонтуємо, як ми їх граємо на аукціоні.
І не було страшно, що приїдуть десь там.
Було дуже страшно. Було дуже страшно, Макс, коли ти починаєш знімати сторіс, і ти думаєш, а раптом мене почнуть осуждати, да? Друзі, якісь там колеги чи ще хтось.
Було таке?
Було дуже стрьомно.
Ні, таке було, щоб казали, Влад, ти робиш повну ху...
А, було. Типа, так казала, Влад, типа, ти якусь херню робиш, типа, ну, типа, заканчивай, типа, тебе.
Як ти не зупинився? Що ти в цей момент відчував і як твій мозок продовжував гребти далі?
Ну, а я ж машини полюбляю ще з дитинства. Я думаю, ну, там, хай кажуть, ну, окей, типа, ж, ну, вони кажуть, ну, собака лає, караван іде, знаєш, тут така ж ситуація.
Тобто тобі було байдуже на те, що говорять люди?
Да. Знову ж таки, ці люди для мене не авторитети. Якщо це б сказали, там, знаєш, родичі мої, а знову ж таки, якби вони були для мене, там, наприклад, да, не авторитети, я б їх не чув. А якщо це для мене там батько, мати, які мені авторитети, які мене воспитали, то вже ж я і до них прислухаюсь.
Угу.
Мене вони підтримували в цьому питанні.
Клас. Тобто все одно був хейт, був негатив.
Да, да.
Через скільки часу він завершився?
А коли пішли перші продажі, коли, коли побачили люди, що ого, це працює, ну десь місяць-два.
Це скільки? Тобто місяць ти відчував тотальний негатив.
Да. Ну, да, трошки було таке.
Окей. Пройшов негатив, е, і ви почали одразу продавати через інсту.
Да.
Е, це був таргет, це просто неслось. Як ви продавали?
Дивись, це був вже ж таргет. Ми спочатку дуже таким, знаєш, дуже так поганенько вели Інстаграм, як кажучи, тупо скидали там лоти дня з Америки з аукціону, ну і все.
Угу.
І на це підписувались люди, там дивилися, які машини є в аукціоні, на аукціоні, що там є в Америці, що ми граємо. І... А потім ми вже зрозуміли, що це контент так собі, і треба вже йти далі, показувати повноцінну роботу нашої команди.
Ви це десь лизали, забирали, чи це вигадали самі?
У нас е, були е, люди, які нам займалися таргетом в нашій компанії, вони з Дніпра компанія, е, вже не працюють. І от вони нам підказали, типу, хлопці, дивіться, треба знімати сторіс, треба знімати ось такі, е, тоді ще рілзів не було, знімати ось такі, типу, відео, кидати їх в пости. І ми так і робили.
Клас, хорошо. На сьогоднішній день це знову продовження тільки Інстаграм. Чи вже залучаєте якісь нові варіанти трафіку?
Е, намагаємося залучати нові варіанти трафіку.
В TikTok потрошки входимо, а вже ж YouTube. Робимо телеграм, телеграм-чат у нас є в, ну, в Телеграмі для своїх, де спілкуються всі наші менеджери з потенційними клієнтами, вже з існуючими клієнтами.
Угу.
І приходять туди, туди нові люди, вони бачать спілкування це, бачать, що в нас замовляють машини і починають нам довіряти через Телеграм, в тому числі.
Людина, яка дивиться на тебе, скаже: ох, класно, но у нього все несеться. А я от тільки на старті, от тільки-тільки планую запустити свій бізнес.
Да.
Які б ти дав три рекомендації, а людина от тільки-тільки думає почати?
Да. По-перше, друзі, нікого не слухайте. Якщо у вас є така мета, ви хочете займатися своїм бізнесом, будь ласка, пробуйте, намагайтеся, у вас все вийде. Це по-перше. І не треба взагалі нікого соромитися, починайте знімати, все у вас вийде. Ну, ось перед вами сидить живий приклад, що в мене, ну, плюс-мінус там щось вийшло, да, там не якісь...
А чо щось? Чо ти скромнічаєш? Що тебе нехило вийшло?
Ну ладно, це перший момент. Дякую. Другий момент. Треба завжди робити свою роботу на всі сто відсотків.
Угу.
Не треба кидати людей, там, думати, що ви там зараз там десь когось кинете, там трошки заробите. Ні, друзі, потім воно вам все повернеться. Якщо ви реально провтикали в своїй роботі і ви надаєте послуги клієнтам, да, будь ласка, компенсуйте їм е, то, те, що вони там втратили, да, через вашу вину, і ну, все буде у вас гаразд. До вас будуть приходити клієнти і вас будуть радити е, в майбутньому. Третя порада. Намагайтеся по максимуму залучати соцмережі. TikTok, Instagram, YouTube, YouTube Shorts. Взагалі просто беріть однаковий е, контент і на всі е, площадки заливайте його. І у вас тоді буде якась точно у вас вистрелить і буде більше вам приносити клієнтів або заявок.
Клас, дякую. Скільки часу ти приділяєш тому, що ти створюєш контент?
Е, зараз багато дуже.
Ну це скільки? Година, десять, день? Як це відбувається конкретно у тебе?
Дивись, ми, я прокидаюсь, їду відразу на СТО. На СТО працюють хлопці, я такий, опа, ну а всюди контент на СТО, багато машин, багато машин в роботі, там рихтуються.
Тобто оператор живе з тобою?
Ні, то я, я є оператор, да.
Ага, ти є оператор.
Я є оператор. Я приїжджаю на СТО, беру там когось з СТОшників і кажу, хлопці, треба зніматись. Я їм даю телефон в руки, петлюч, петлічку вішаю, кажу, знімайте мене ось так, ось так, з такого ракурсу. Вони знімають. Показав контент. Далі йду на малярку. На малярці також знімаю контент. Потім їду десь, ну, хвилин двадцять точно зранку.
Це скільки займає? Окей. І це такий імпровіз, не готуєшся.
Да. Ні, не готуюсь. Ну, а я вже ж на досвіді, що вже готуватися. Ти розумієш, ти бачиш, що, з чого можна зробити контент і все.
Окей.
А потім я їду на роботу. Ми там вчора, наприклад, виграли там три машини. Я сиджу за кермом, так не робіть. Це небезпечно. Але я так роблю.
Так говорять всі, і всі пилять контент.
І всі роблять, да, всі роблять. Я їду, одною рукою тримаю кермо, іншою знімаю сторіз. Там, що ми виграли машину, таку, таку круту, круту. Знову ж таки, хвилин п'ятнадцять-двадцять це займає, бо дуже багато сторіз, там треба...
Угу.
Ем...
Ти сам ведеш Інстаграм, чи ти скинув менеджеру і менеджер...
Ні, я скинув, в мене є Оленка. Це прям дуже гарна дівчина, моя помічниця, вона з нами працює вже більше року. І от вона прям генерує ідеї дуже класно. Вона умнічка, монтує відео офігенно. От прям З нею моє, моє життя стало легше.
Тобто все, що ми бачимо у тебе на сторінці, це робить вона.
То Оленка. Да, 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 прям супер.
Клас.
І знаєш чому? От як я її знайшов? Щоб ти розумів просто, людина була, ну вона бухгалтер є, і вона прийшла до нас, бо їй порекомендувала нашу компанію. Вона каже: хлопці, мені цікаво спробувати себе в якості там ес ем ем, да, щоб я вам вела Інстаграм.
Угу.
І все. І вона зараз більше кайфує від нашої роботи, ніж від бухгал-, ну, бухгалтерської цієї діяльності.
Клас. Ти зняв, скинув. Що далі відбувається?
Е, я їй кидаю, ну, далі, їдемо в машині, да, їду я в офіс, знімаю контент, приїжджаю в офіс, знову ж таки, там якийсь контент народжується прямо в офісі, там як хтось написав нам в Дірект, типу, мене там кинули. І думаю, о, ну контент, контент, треба ж показати скріншоти з переписки, як його кинули, пояснити ситуацію, звісно, да.
Емоції, клас.
Тобто контент, він, ну, навколо нас, він всюди.
Це ти навчився вже бачити, а на початку так було? Чи ви прям народжували його?
Ні, ну думали, звісно, що, що знімати.
Думали?
Знову ж таки, чи не осудять мене за те, що я там щось, щось покажу, да? І раніше б я б дуже е, сильно цікавився конкурентами. Якщо там за когось там захейчу, без імена вже ж, то все одно мені може прилетіти за це. Зараз мені по барабану. Я просто імен не називаю, по факту обрисовую ситуацію, поясняю, як може бути, ну і все.
Тобто наступний етап ти вже будеш імена називати?
Ні, не буду. Це, це ні, не дуже.
Не будеш? Окей, хорошо. В офісі познімав контент. Далі як твій день? Чи це все?
Ні, ну знову ж таки, е, їду там в спортзал, е, яка, мені там пише Оленка, Влад, а вона ще наш Дірект моніторить. Тобто в мене є менеджери, і Оленка також дивиться Дірект. Каже: Влад, тут така ситуація, швиденько зніми, будь ласка, мені відео. Я ж в залі там щось займаюсь, там потний, червоний. Кажу, окей, Оленка, знову ж таки камеру достаю, там люди тренуються.
І не соромишся, типу навколо люди.
Ні. А пам'ятаєш, Макс, ми з тобою робили вправу ще в двадцять другому році, що я їздив в А Т Б, ходив по А Т Б з камерою ось так, да, і просто розповідав Максу там якісь рецепти.
Супермаркет.
На мене так дивляться люди, люди як на наваженого якогось, типу, що він робить? А я так ходжу, знімаю, що Макс, Максу там щось розповідаю, там свої плани на день. І після цього цієї вправи в мене все окей пішло.
Класно. Тобто не звертаєш уже увагу взагалі пофігу.
Ні, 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 ні.
Клас. Тобто можна сказати, що основна твоя діяльність, окей, не основна, велика частина твоєї діяльності – це створювати системно контент.
Да, да, да. Зараз я саме за це відповідаю. Знову ж таки, в мене є люди, які, яким я делегував певні речі, там керівник відділу продажів, да, в мене є...
Тобто ти вже не пірнаєш в показники в ел ті ві, в кількість додзвонів, тобі вже не цікаво це.
Ні. Ні. У мене є один раз на тиждень, понеділок, і, ну, або в п'ятницю, да, там, дивлячись від ситуації, ми зідзвонимося зі всією командою, з топами, да, моєї команди. Вони мені кажуть, яка в нас ситуація по компанії, по рекламам, по продажам, все дивимось, перевіряємо, домовляємось, ставимо плани і все.
Пушка. <clears throat> Ти власник бізнесу.
Да.
Більшість людей думає, ну от зараз я створю бізнес і нахрін буду отак от Лежи, лежати і чилити, а ти навпаки забираєш на себе оцю медійку, оцю увагу.
Ні, ні, ні. Да.
Воно тобі потрібно для чого?
Мені це подобається, по-перше.
Тобто ти кайфуєш від цього?
Я кайфую від цього сто відсотків. Коли ми знімаємо з Антоном YouTube з оператором, я такі емоції отримую. А коли ти ще заливаєш це відео на YouTube і бачиш гарні коменти, коли тебе підтримують твоя публіка, коли на тебе підписуються і багато переглядів, це взагалі пушка. А вже ж.
Клас.
По-перше, подобається. По-друге, ну, як не крути, мені подобається бути там, ну, плюс-мінус якимось там відомим.
Угу.
Тобто, коли мене впізнають,
А скільки мета? Давай уявимо, тобі дев'яносто років, ти сидиш на креслі гойдалці десь, не знаю, на березі, а Харків ти любиш, на березі Лопані, з яким-небудь коктейлем просеко, катаєшся в кріслі гойдалці, і в цей момент внук підбігає і каже: «Діда, діда, скільки у тебе підписників?»
да. Да. Да, да, да.
От скільки на той момент у тебе має бути підписників?
Я думаю, не менше мільйону, сто відсотків не менше.
Клас. Ти ставиш собі якусь мету там за цей рік набрати от, от стільки?
Ні, не ставлю, бо я ж е, вів свою робочу сторінку ді ес ел Auto, а свою особисту почав вести, да, особисто тільки з січня місяця почав вести, да.
Типу, бренд тільки зараз запускаєш. І люди через твою сторінку купують?
Пишуть. До е, двадцять другого року купували, ми вели нормальну сторінку, купували, потім е, двадцять другий рік почався, я перестав її вести, а робочу вели. І зараз знову відновив.
Чому люди от зараз дивляться цей відосик, мають на тебе підписатись?
По-перше, друзі, в нас дуже цікавий та корисний контент. Ми завжди показуємо, які є помилки, як вас можуть кинути. І а вже ж ми показуємо свої помилки. Це ще одна річ, якої не варто соромитися.
Типу, не ідеальність.
Ні, сто відсотків. А хто любить ідеальних? Ніхто не любить.
Я не знаю.
Якщо у вас в відгуках, в відгуках на Гуглі, да, все ідеально, у вас всі п'ять зірочок і там сто мільйонів гарних відгуків, ну слухайте, це, по-перше, нормальних людей насторожує, мені так здається.
Сто відсотків.
Ви не можете бути всім ідеальним. Ви можете виконати свою послугу гарно, але людині ви просто не підходите, чи ви їй просто не подобаєтесь. Не подобаєтесь. Це нормальна ситуація. Також і в мене. Багато, ну не багато, ну є клієнти, да, яким я, вони починають з нами працювати, потім якийсь там момент їм там не сподобався, хоча ми виконали послугу гарно, вони все одно там залишились там чомусь незадоволені.
Який це відсоток, якщо не секрет?
Відсотків п'ять-сім, думаю, точно є.
А, ну це не, там, не двадцять, не тридцять.
Ні, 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 сто відсотків. Ще один момент, я завжди намагаюся розійтися з клієнтом на гарній ноті. Якщо ми провтикали, навіть якщо ми не провтикали, якщо клієнт сам десь провтикав, я все одно намагаюся йому компенсувати, щоб було більше гарних коментарів та відгуків, відгуків точніше.
Угу. Для чого?
Щоб, бо одна позитивна, задоволена людина мені приведе трьох нових клієнтів. А, да.
Послухайте і запишіть цю фразу.
А одна людина, яка незадоволена, вона буде всім розповідати, що ми такі погані. І ну, ви ж по собі подивіться, коли все погано, коли вас погано обслуговували, ви напишете в Гуглі поганий коментар. А коли у вас все окей, ну, ви дуже рідко комусь порадите там те чи інше місце. Так воно працює, на жаль.
Клас. Окей. А скажи мені, будь ласка, проявляєшся, продаєш, куди далі рости?
Да.
Ну, підписників, добре. Що далі має трапитись в твоєму житті, щоб ти сказав, боже, я найщасливіша людина в світі?
Ось е, коли ми з тобою вчора виступали на бізнес-івенті, да, як спікери, я вийшов після цього, я приїхав додому, я сів, включив музику, було вже...
До речі, це був перший виступ.
Да, перший наш виступ. Ти мене до нього підготував, дуже тобі дякую. Да. Дівчатам сподобалось, вони сказали, тому, може, там щось реально гарно вийшло в нас. Я прийшов додому, я сів і думаю, бляха-муха, ну я ж реально щаслива людина. У мене була мета виступати, я виступив, мені сподобалось, я розумію, що треба йти далі. В ідеалі вже ж я себе бачу, ну, бізнес-коучем, але там не зараз, через, може, років п'ять.
Навчаєш чому? Бізнес запускати?
Знову ж таки, запускати бізнес, да, я ж теж, ми, ну, довго працюємо, ми дуже багато пройшли і поганих речей, і гарних речей. Реально є, є в нас вже певний досвід.
Тобто ти вже зі своїм досвідом можеш подивитися на якийсь бізнес і сказати, у вас оце і оце погано.
Да. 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 І мені дуже подобається, коли до мене, е, до мені пишуть, телефонують знайомі, друзі: Влад, будь ласка, допоможи мені, ось є такий момент по бізнесу, як мені краще зробити? Я такий, блін, ну це реально цікаво.
Клас.
Я кажу, я, а я безкоштовно вже ж сижу і все розповідаю, бо мені цікаво ділитися своїм досвідом.
Якщо вам треба, зараз пишіть поки на халяву.
<laughs> Да, я все зроблю, пишіть, я залюбки вам розповім все, да.
Добре, тобто в майбутньому тобі буде бажання, прагнення ділитись своїми знаннями.
Да. Да, да, сто відсотків.
Клас. А що від цього отримуєш?
Я хочу бути корисним людям. Ми ж...
Це, це тебе хтось направив, це ти сам зрозумів, це від народження.
Ну, я думаю, що так воно якось саме до мене прийшло, ця вся ситуація. Тому що я завжди допомагав людям, знаєш? Пофіг, знаю я людину, не знаю. Попросили – допоможи.
Угу.
Я по такому принципу живу.
Клас, подобається. Які, дивись, ти казав, треба бути щирим, відкритим, з факапами. Зараз дивишся і слухаєш на тебе, ну, сука, все ідеально.
Да.
Бізнес несеться, Влад щасливий. Що у тебе не так? Що не ідеально?
А я тобі розкажу. Е, останній тиждень в нас було два факапа, таких жорстоких, прям жорстких на роботі. За всі сім років такого ніколи не було. І тут прямо два відразу за останні там два тижні тиждень. Ми привезли клієнтові машину, е, і ми провтикали по бюджету. Провтикали, типа, дорожче вийшла машина.
Тобто дорожче?
Да. Ми не очікували таких пошкоджень, і реально вийшло дорожче. Я компенсував тисячу доларів клієнтові е, за те.
Зі своїх чи, чи менеджер, який продавав?
Зі свої... Ні, зі своїх. Ну, а навіщо мені карати своїх хлопців? Я розумію, дивись, у мене Діма підборщик, да? Він дуже багато машин підбирає в день, перевіряє. Я розумію, що це може бути, ну, людський фактор просто, бо людина реально, ну, дуже багато трудиться.
Ну, тисяча баксів – це гарна сума. Є люди, які місяць працюють за таку суму.
Гарно, да.
І ти просто такий добрий, щирий, кажеш, окей, ти молодець, я віддам свою тисячу баксів.
Віддаю. Це моя репутація, Макс.
Я, дивись, я розумію, просто хочу зрозуміти тебе, а не чому п'ятдесят відсотків ти, Діма, і п'ятдесят відсотків я.
І я... Да. Бо ось так в мене бізнес побудований. Я не хочу карати своїх е, хлопців. Я з ними проведу бесіду, скажу: будь ласка, Дім, в майбутньому давай, це для нас урок. Ми з тобою зрозуміли, що тоді вже будемо до цього приходити, що Дім, тоді давай половину зі мною, будь ласка, розділи ці.
А якщо буде в майбутньому? Тобто ти будуєш ще бізнес не тільки на жорстокості, а на людяності будуєш.
Ні-ні-ні. А воно так не працює. Ну, в нас в компанії максимально все лояльно. У мене немає такого чіткого, типу, ви приходите о дев'ятій годині вечора, ой, ранку на роботу, да, уходите о шостій, о шостій. Ні. Якщо вам треба, там, ну, всіх є сімейні обставини, тим паче зараз такий час тяжкий, все розуміємо. Будь ласка, скажіть там, Влад, це ж там Женя, да, мій роб, я буду пізніше там на годинку. Окей, питань нема, тільки предупреди мене, щоб я про це розумів.
А як не допустити, щоб люди не сіли тобі на голову?
А якщо ти ж обираєш цих людей в менеджери, в якісь співробітники, ти ж, ми ж, в нас дуже великий кастинг і дуже тяжкий кастинг, щоб е, прийти до нас, наприклад, менеджером працювати. Ми по факту спочатку е, просто спілкуємося з людиною, виявляємо його людські якості. Якщо нам він підходить, підходить, ми тоді починаємо його тестувати як е, продажника, якщо ми це говоримо, говоримо про е, людину на менеджера по продажам, да, на цю роботу.
Угу.
Якщо він окей по продажам, ну плюс-мінус нормальний, да, далі ми тестуємо його знання автомобільні.
Угу.
Знову ж таки, якщо ось тут пазл складається, тоді ми вже його беремо на стажування, ми його е, тиждень, півтора, два onboard робимо, да, його...
Прямо у вас є якийсь онбордінг, ви його відзняли, проводите самі.
Да, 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 все в нас є. Да, да.
Як це у вас відбувається?
Ми його відзняли, в нас є відеоуроки, плюс Женя, мій роб, він займається цим всім і, е, ну, окрім відео, є ще ось живе спілкування там по, да, або по камері, вони спілкуються, та він їх обучає.
Face to face. Окей. Пройшов якийсь проміжок часу, і вам це дозволяє зрозуміти, ваша людина чи не ваша.
Да, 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 да.
А бувають помилки?
Бувають, вже це нормально. Знову ж таки, потім, коли мені каже Женя, Влад, все окей, він готовий, давай з ним спілкуватися разом. Окей, ми робимо call з ним, я його е, тестую, да, стажирую, ми робимо, я клієнт, він е, продажник, сценку відіграємо.
Угу.
Якщо все окей, ми тоді беремо його на роботу, і він вже у нас повноцінно стажу, стажується один місяць. Якщо ми бачимо гарні в нього результати, будь ласка, ти в команді, you are welcome.
Скільки він працює або вона?
А дивись, знаєш, в чому прикол? Що хлопці в нас на роботі, вони не працюють, вони кайфують від своєї роботи. Тобто я кайфую від роботи, я беру таких людей, як і я, до себе в команду, щоб вони також кайфували.
Угу.
У нас немає такого, що хлопці ви повинні на вихідних працювати. Це їх ініціатива. Вони розуміють, якщо вони хочуть заробляти більше, то будь ласкавий і на вихідних також працюй, відповідай в Діректі. І це їх просто ініціатива. Ми кажемо, що якщо ви не відповісте, окей, буде відповідати той, хто захоче це зробити.
Угу.
І в нас сі ар ем-ка просто переводить далі на іншого менеджера цього ліда, і все.
Прикольно.
Окей. Вони... А скільки їм років, що вони такі замотивовані, свідомі?
Молоді, в нас, якщо менеджер з продажів, йому там двадцять вісім максимум, мінімум двадцять років.
Хто він до цього, що він має шарити в продажах, в тачках? Я так розумію, дуже гарно треба шарити в тачках.
Да, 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 да. В нас основний, основне побажання до людини – це щоб вона любила тачки.
Угу.
Хай вона не розбирається, ми його навчимо цьому, це не проблема.
Так скільки машин, мені здається, це можна вчити там рік.
А в нас є основний пул тачок, який в нас замовляють, про які, да, про які в нас питають.
Типу, не всі треба знати.
І ми е, вчимо людину цим, ну, знанням про ці автомобілі і все. Тобто люди до нас приходять там з ай ті сфери, є в нас там людина одна. До цього вони могли працювати на ес те о, продавати там запчастини, да, чи якимось менеджером на ес те о, просто там прийомщиком.
Угу.
Тобто тут зовсім різних сфер. У нас таке було два моменти, два випадки були, коли людина до нас прийшла з таксі, і одна, і друга. Вона була нашим підписником, писала нам, коментувала.
Угу.
Ну і ми нормально почали спілкуватися. І я бачу, людина непогана, вона гарна, в неї гарні якісь ідеї цікаві, вона добра, ну, типу, гарна людина просто. Я пишу: слухай, хочу тебе з твоєї роботи забрати і дати тобі щось більше, ніж ти зараз отримуєш. Прийди до мене, будь ласка, поспілкуємося з тобою. Ми спілкуємося. Якщо бачу, що людині це цікаво і йому це окей, то вже ж ми його беремо до себе на роботу, і ось так ми двох хлопців забрали з таксі.
Клас. Тобто ти альтруїст, дуже позитивна, відкрита, щира людина, яка будує свій бізнес.
Да.
Приблизно так я тебе описую?
Ну, плюс-мінус, да.
Хорошо. А розкажи, будь ласка, як потрапив ти до мене і за чим прийшов до мене?
А я до тебе потрапив у дві тисячі двадцять першому році і прийшов до тебе з проблемою, що в мене я хочу поставити свій голос, свою промову і хочу ось так сидіти спокійно перед камерою, виступати та щось розповідати.
Клас. Що сподобалось або що подобається в роботі, бо ми з тобою працювали, не працювали, працюємо, не працюємо, різні періоди в житті.
Да. Да.
Що подобається в нашій роботі, а що б ти сказав? Ну, цього б точно не хотів повторювати.
Е, дивись, мені подобається от прям реально все, тому що я розумію, що все ми робимо, що, що те все, що ми робимо, це дуже корисно для мене. Е, я завжди йду від тебе з зарядом мотивації.
Угу.
І ти мені завжди даєш якісь цікаві ідеї, підкидаєш, як я можу там розвитися, як я можу там більше продажів зробити. Мені це дуже цікаво. Окрім того, що ми там з тобою робимо якісь вправи там, да, на цей речовий апарат, там, на язик чи ще щось, ти завжди мені підказуєш. От як тобі сказав: Макс, у мене така ситуація, мене запросили виступати. Ти кажеш, все, вправи відкладаємо, нас зараз треба нам з тобою сісти, підготуватися до твого виступу. І ми з тобою два заняття готувалися до цього виступу.
Клас, подобається. А скажи мені, будь ласка, Заряд мотивації, а голос. Бо я пам'ятаю, який він був, як, як було.
Да.
Що зараз з ним? В чому різниця?
Е, ну, по-перше, я зараз розумію, як треба правильно говорити, як треба е, правильно там всередині, в шиї там ставити там всю цю історію, щоб був гарний голос.
Угу.
Е, але знову ж таки, тут така ситуація, що треба практика завжди. І це мені не дуже <laughs> подобається, розумієш? Тобто я хотів би по максимуму там десь полінитися, а не відбувається.
Ага.
Бо ми там з тобою, да, два заняття займалися е, готуванням, підготовкою мене до цього.
Да.
Я бачу, в мене голос вже трошки інший, знову ж таки змінилося.
Так, звичайно.
Да. Треба постійна практика ця. І ось це мені не подобається.
Але ти дуже дисциплінована людина. Я от за весь час, ну я не знаю, ну скільки там, десять відсотків лінії, все інше ти такий працюю, роблю, можу.
Да.
Ти сам себе мотивуєш, заставляєш. Як це відбувається?
А я розумію, що це мені треба. Це як ходити в спортзал. Ти розумієш, що тобі треба це для твого здоров'я, як правильно харчуватися. Це для тебе користь буде.
Влад, ну зараз говориш як, як марсіанін для мене.
Да.
Поясню, дивись. дев'яносто відсотків людей розуміють, що жерти на ніч – це не ок.
Да.
І вони роблять це.
Да.
дев'яносто відсотків людей розуміють, що вживати алкоголь не ок, але п'ють, курять, ну і так далі.
Да. Да.
Як ти свідомо такий, ми, це для мене, мені це треба, я це приймаю.
Да, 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 да.
Як ти це робиш або як ти навчився це робити?
Ну, Макс, в мене є певні цілі, до яких я йду.
Угу.
Я розумію, що якщо я не буду цього робити, то мої цілі, скоріш за все, не реалізуються.
Угу.
А чи я, чи готовий я тут полінитися трошки, щоб в майбутньому не досягти своєї цілі? Я не готовий.
Тобто кайфушики не в моменті, а кайфушики потім.
Да. Я зараз читаю цікаву книжку ефект, ефект накоплення, що це таке, якось так вона називається. І там кажуть про те, що ти повинен робити якісь маленькі справи протягом певного тривалого часу, там рік, два, три, і потім тільки через там, три роки, три з половиною ти отримуєш вже результат від цієї, цих маленьких справ.
Угу.
Там читати книжку, там кожен день по десять сторінок. По факту це там п'ятнадцять-десять хвилин, да, прочитати.
п'ятнадцять хвилин.
Але за три роки ти почитаєш дуже багато кількість, ну, багато книжок почитаєш, і ти вже якусь інформацію отримаєш для себе корисну. Тут така ж ситуація, тут так, також це працює.
Угу. Хочу підвести підсумки. Ні, у мене є запитання, яке я на фінал беріг.
Давай.
Завдяки проявленості, створенню контенту, створенню якогось медійного образу, скільки максимум заробляє твоя компанія за рік або за місяць? Цифри, про які ти можеш говорити. Щоб люди розуміли, скільки оце бла-бла на камеру може приносити, ну, хоча б в твоїй ніші. Чистими, нечистими. Цифри, про які можеш говорити.
Ну, давай скажемо так. Ем, Оборот, оберт, да? Як буде українська оборот?
Напишіть в коментарях.
Да, як буде на українській, да. Оборот, по факту, ну, може спокійно бути вище там вісімдесят тисяч доларів. Спокійно може бути.
На місяць.
Ні, на рік. Якби на місяць, це було б кайфово.
На рік. <laughs> Ну я ж не, я, я не знаю, на рік, окей.
Ти що, ні? На жаль, на рік, на жаль, на рік. Да.
І це все завдяки створенню контенту.
Да, в тому числі, звісно.
Ну, всі клієнти йдуть через контент.
З контент, звісно, вже.
Немає такого, що ти на вулиці листовки роздаєш або...
Ні. Дивись, контент до мене, людина до мене одна прийшла, їй сподобалось, вона порекомендувала, да, а вже ж.
Сарафан, я розумію.
Тому, ну, а вже ж більша частина з, з контенту, з соцмереж, а потім вже йдуть по сарафану.
Окей, фінальне запитання. Якби зараз тобі б ще раз сказали, обери справу, якою ти будеш займатися в житті, що б це було?
Те, чим я займаюся зараз, машиною.
Тобто ти рухаєшся так, як тобі кайфово.
Да, сто відсотків.
Мені дуже було приємно, для мене було дуже цінно і найголовніше, я не відчував якогось напряга. Знаєш, бувають навіть клієнти, з якими ти давно працюєш, але ти якось обережнічаєш, якось намагаєшся щось сказати.
Да. Да.
Я от просто начебто з людиною, з якою спілкуюсь триста років, сів і поговорив.
Да.
Я розумію, чому люди тобі довіряють, бо ти щирий, відкритий, легкий, позитивний.
Дякую.
Бажаю рухатись далі в медійку, бажаю, щоб ну, швидше, ніж дев'яносто років, ти набрав свій перший лям і ти не зупинявся.
Дякую, Макс. Да.
Дякую тобі.
Дякую, Макс. Дякую, дякую.
Підписуйтесь на канал і дивіться відео.